Мы катаем под елочкой, просто деток катаем. А? Ну, майже так, ну це віслючок. Ну, мальчик перший раз, він просто може зараз передумати і хай злякається. Так що.
Дай Бог тим людям, які зараз воюють за наших дітей, за наших рідних, усіх. І хай буде таке, щоб був кожен мир в кожній хаті.
Щастя лється в радісній воді.